Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу, щоб краще розуміти те, що відбувається на лінії українського фронту. Одразу ж скажу, що наші сили мають дуже хороші успіхи під Бахмутом. Зокрема, один з флангів вдалося зачистити нашим військовослужбовцям та звільнити досить великий шматок української території від російських загарбників. Про це все будемо говорити згодом, тому давайте за порядком по лінії українського фронту. Розпочнемо з напрямку Дворічної. Особливих змін щодо цього напрямку наразі не фіксується. Тривають обстріли з боку ворога. Застосовують вони як артилерію, так і міномети, але якоїсь більш важкої бронетехніки в плані танків, я кажу, не було помітно. Міг, могли би ми сказати, звичайно, що там техніку з фронту забрали, щоб показати на параді у Москві напередодні, на цьому так званому параді, <laughs> але вони викотили лише один музейний Т тридцять чотири і все. На цьому все закінчилося. Тому їм бракує настільки техніки, як ви бачите, що навіть ось цей бункерний диктатор Путін, він на парад, який дуже важливий для нього, він не повертав техніку, тому що її фізично немає. Вони це намагалися пояснити тим, що ніби ось вся техніка там на полі бою, вона вся в роботі, так би мовити, і тому подібне. Але ми ж розуміємо, якою є реальність. Вона вся в зведення Генерального штабу щодо втрат ворога, тому що вже знищено там декілька тисяч танків, що досить таки велика кількість. Але тим не менш, давайте про все згодом будемо говорити. Напрямок Сватове-Кремінна. Зовсім скоро будемо долучати до нашого ефіру військовослужбовця, який перебуває саме на цій ділянці. Розпитаємо трохи детальніше про те, що відбувається там, але те, що є в публічному доступі, то це тривають обстріли, якихось наступальних дій не фіксувалося фактично за останній період, але росіяни хотіли наступати в напрямку Білогорівки. Це трохи на південний схід від населеного пункту Кремінна. Як ми бачимо, а правильніше, мабуть, сказати, мабуть, просто на південь від Кремінної. Ворог тут вів безуспішні наступальні дії, але от це єдина ділянка, по якій фіксувалися спроби штурму з боку Російської Федерації. На всіх інших ділянках таких ближніх боїв помічено не було, але тривають обстріли. Тепер перейдемо до найцікавішого. Це українська фортеця Бахмут. Змін щодо лінії фронту наразі немає, але попередньо нашим силам вдалося ось в цій зоні відтіснити противника на три кілометри вглиб і звільнити українську територію три кілометри завширшки.
Вглиб, якщо говорити, то два кілометри шістсот метрів, якщо бути точним. Це інформація від командира полку Азов, від третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Андрія Білецького, який зазначив, якраз таки про це розповів деталі, що вони провели успішну контрнаступальну операцію. Регулярна армія Російської Федерації під шаленим тиском наших воїнів почала тікати. І от якраз таки втратили вони дуже багато своїх сил, вони позалишали техніку, яка наразі буде працювати на українські сили оборони, і також взяли чимало полонених, що теж досить важливо, тому що один російський військовополонений – це життя нашого воїна, який перебуває у російському полоні. Тому це теж дуже і дуже важливо. Але хотілося би зазначити, що досить таки панічні настрої панують в підрозділах Російської Федерації, коли українська армія формує свій ударний кулак та проводить досить успішну наступальну операцію, тому що, як говорив ось цей терорист Пригожин, лідер так званої П В К «Вагнер», він казав про те, що регулярна армія Російської Федерації просто почала тікати. Вони не чинили супротив фактично. Вони там намагалися прийняти бій, але тиск наших воїнів був настільки потужним, настільки сильним, що вони просто почали полишати свої позиції. І от якраз таки вагнерівцями вони намагалися якось прикрити ось ці відступаючі підрозділи, якось виправити ситуацію, утримати позиції, які були захоплені загарбниками на цій ділянці фронту. Але в цих спробах вагнерівці вони понесли просто шалені втрати. Це півтисячі вбитими за фактично ось ці бої, які продовжувалися. Але це, на щастя, безумовно, для наших сил і для наших воїнів, яким величезна повага і шана нашим захисникам, які роблять подекуди усе можливе та й неможливе для того, аби звільняти українську територію. І ось ця ділянка, яку звільнили наші сили, вона є дуже важливим стратегічним плацдармом. Принаймні була для ворога, тепер є важливою ділянкою для нас. Тому це справді дуже хороші новини з околиць, з флангів міста Бахмут. Ми ж сподіваємося, що е, далі будуть позитивні новини, і їх буде дедалі більше з цієї ділянки та й загалом з всієї лінії українського фронту. Щодо ситуації у самому Бахмуті, то бої наразі продовжуються у місті. Там воюють і вагнерівці, і регулярні війська Російської Федерації. Наші сили тримають оборону. І учора завершився той самий останній дедлайн з боку кремлівського диктатора щодо захоплення української фортеці Бахмут. Говорили росіяни, що це має бути дев'яте травня. Ну, ось ці скрепні дати, ми це все розуміємо. Там дев'яте травня, День Великої Побєди для них це.
Саме, і коли весь світ говорить ніколи знову, вони кажуть, можемо повторити. Це все, що треба знати про наших недосусідів територіально, на жаль, але тим не менш. Напередодні вчора завершився ось цей дедлайн, і зараз про що вони будуть говорити, без поняття насправді. Але є інформація, що от вагнерівці отримали ті боєприпаси, які їм були необхідні. Чи дійшли вони до лінії фронту, коли вони дійдуть до лінії фронту. Про це говорити неможливо, тому що ну невідомо, як там налаштована наразі логістика в підрозділів Російської Федерації, але от інформація щодо затвердження російської Міноборони якраз таки запиту вагнерівців щодо боєприпасів ніби як схвалили. Подивимося, як будуть розгортатися там події з цього приводу, зокрема, але нам своє робити, нашим воїнам своє робити, і бойова робота українських підрозділів, вона продовжується, зокрема, на цій ділянці. Днями дуже добряче відпрацював генерал Хаймарс, який знищив щонайменше декілька таких пунктів базування ворога. Скільки там загиблих, скільки поранених, ця інформація уточнюється. Як тільки будемо знати щось більше, то безумовно розповімо про це і вам. Щодо іншої ділянки фронту, це Авдіївка, де бої також продовжуються. З цього приводу, зокрема, нам говорить Генеральний штаб, що на Авдіївському напрямку противник минулої доби наступальних дій не проводив, але завдаються авіаційні удари в районі Авдіївки. Також росіяни здійснили обстріл населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське, Нетайлове та Карлівка Донецької області. Ось такою є ситуація наразі там, і важкі бої тривають і на Мар'їнському напрямку, де підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника у районі міста Мар'їнка. У той же час ворожих обстрілів зазнала, зокрема, Георгіївка Донецької області. Ось такою є ситуація щодо Мар'їнки, то інформації дуже мало насправді, вона в публічному доступі не з'являється, але от ресурс Deep State, зараз знайду, аби бути точним, вони говорять про те, що на Авдіївському напрямку подекуди можуть тривати бої північніше від самої Авдіївки. Це от зведення аналітичного порталу станом на ще вночі було воно оприлюднене, якщо я не помиляюся. Тому так, ситуація може наразі на лінії фронту дуже динамічно змінюватися. Щодо самої карти, то обіцяли її оновити сьогодні ближче до обіду і, мабуть, якраз таки під Бахмутом і внесуть ось ці зміни. три кілометри, два і шість, точніше сказати, кілометрів вглиб, що досить таки багато, і три кілометри шириною. Це досить велика територія, тому вона буде сто відсотків помітна. Дронів дуже активно працюють, вони потребують заміни ось якраз таки цих дронів, які, на жаль, але втрачаються. Це бойові умови, тому ми маємо це розуміти і допомагати нашим підрозділам, нашим силам оборони. Зокрема, наступний гість, який до нас доєднається, він якраз таки є командиром роти ударних Б П Л А, і з ним про це будемо говорити також детальніше. І Він розкаже, я вже знаю просто, що як ще наші сили використовують ці дрони і як вони приводять фактично військовополонених Російської Федерації до нас. Росіяни здаються із використанням з нашого боку лише одного дрону. Тому це дуже і дуже цікаво насправді. Щодо запорізького напрямку, то в мережі показували вже фотографії оборонних споруд, які наразі росіяни готують до оборони. Вони, якщо я не помиляюсь, сто двадцять кілометрів завширшки і вглиб на п'ятнадцять кілометрів теж тянуться. Це у напрямку Токмака. Як це обходити, як можна проривати ці лінії оборони, впевнені, що знає наш Генеральний штаб. Можливо, їх і не треба буде проривати, а десь з флангів просто зайти, обійти і взагалі не звертати на це увагу. Подивимося. Але в мережі, тим не менш, така інформація шириться і впевнені у тому, що наш Генеральний штаб вже знає, що потрібно з цим робити. Тому за роботою наших підрозділів, я впевнений, ми вже дізнаємося постфактум, коли вони звільнять там якусь певну ділянку території, зокрема, як це було під Бахмутом. Спершу наші воїни проводять успішну контроперацію, лише потім вони звітують, що ось ми звільнили стільки-то української землі, знищили загарбників, захопили техніку, захопили військовополонених. І я вважаю, що це правильно, тому що інформаційна тиша, вона повинна зберігатися, і більше інформації, аніж присутня в публічному доступі, зокрема, і ми теж не даємо. Тому ось так, спершу робота, а потім вже про все поговоримо. Що ж, друзі, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Маємо хороші новини з лінії українського фронту, зокрема під Бахмутом наші сили звільнили досить таки вагомий шмат української землі, який був плацдармом для російських окупаційних військ, за що величезна шана і подяка нашим воїнам, які проводили цю операцію. Зокрема, це третя окрема штурмова бригада Збройних сил України. Хлопці, вам величезний респект та пошана, я впевнений, від усіх українців. Це була наша постійна рубрика «Карта бойових дій» на телеканалі «Апостроф ТВ». Ми щодня стежимо за тим, що відбувається на лінії українського фронту.